З моменту минулої поїздки до Слов'янську пройшло вже більше двох місяців. Мені сказали, через місяць документи будуть на спадщину готові, але, на жаль, ні. Через два місяці подзвонили і ще й сказали, що в мене є помилка в документах, а саме відсутній кадастр. Тому ми швиденько зібралися і поїхали спочатку у Дніпро. Вранці ми попоїли добре в Пузатій хаті. Хто не знає, біля вокзалу є такий чудовий заклад. Дивіться, ціна триста двадцять гривень. Ціни зараз, звісно, кусаються, як по мені. Випили ще потім додатково кави і сиділи собі спокійно, бо він в полуподвальному приміщенні. Тобто більш безпечно, ніж знаходитись на вулиці або на якійсь кафешці, яка знаходиться на вулиці. Смачно попоївши, вийшли на вулицю, тому що мала під'їхати моя подружка.
Давай с тобой попрыгаем, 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 и ножками подрыгаем, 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 и ручками похлопаем, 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 и ножками потопаем, потопаем, потопаем. А!
Дочекавшись автобуса, відправились в не дуже безпечну дорогу, але все благополучно доїхали. І на наступний день відразу ж поїхали до нотаріуса, де мені пояснили, що ж насправді сталося. Коли бабуся входила в спадщину, вона просто не доробила документи і не отримувала свій кадастровий номер. Через це він зник з бази. Тому мені запропонували поїхати до Краматорську, там є експерт з землі, експерт з нерухомості, який допоміг зробити мені новий кадастровий номер. А це місце минулого разу було ціле, я якраз тут була.
А ми якраз отут в кафешці сиділи, отут, з подружкою. Да, ось ця кафешка. Чек.
Всі документи були здані, і треба було очікувати приблизно ще два тижні до того, як їх зроблять. Дорога назад у нас йде через гору Карачун. Місцеві знають це місце. По дорозі я заїхала в супермаркет, який називається «Сім'я», він досі працює у Слов'янську. Можете поставити на паузу і подивитися, які ж там в середньому ціни. Якщо порівнювати з цінами в Хмельницькому, то є ціни, які приблизно ж такі, є ціни, які набагато дорожчі, деякі цінники навіть в декілька разів дорожчі. Але я так розумію, що місцеві бізнесмени вирішили, що багато військових, тому платоспроможність велика і всі все куплять. У них є своя випічка, тому брала якісь смаколики. Отакі булочки цукрові взяла чотири штуки. У нас, виходить, дід, баба, я і Даня. Кожному по булочці. Також я за булочки платила окремо, і цінник вийшов на сто двадцять дві гривни п'ятдесят копійок. Також я собі брала каву, бо батьки таку каву не п'ють.
Купляла шматочок сиру з пліснявою, бо я люблю, вони теж таки не їдять. Ну і, звичайно, до чаю брала смаколики. Королівський шарм – це горіховий на сімдесят шість гривень, арахіс їжачок, не пам'ятаю ціну. Також ось такі перший раз спробували Ромео і Джульєта, нам не сподобались вони зовсім. Бьорнік собі взяла, до речі, на бьорнік ціна у сільському магазині сто гривень, уявляєте? Також їм на пробу взяла кому, вони люблять сирки, але беруть щось дуже дешеві по десять гривень. Я вирішила їх наготувати смачненьким. Чорнослив у шоколаді люблять, моя мама любить його, я більш-менш їм, ну батькам не зайшов, вони не любителі. І мандаринки, бо це ж якраз сезон. Ця вийшла на вісімдесят два сімдесят два по дев'яносто дев'ять і дев'яносто за кілограм. Також були отакі, це як желейка у шоколаді на сімдесят дві гривні, майже по двісті гривень за кілограм. Ще взяла собі ж такий шматочок м'ясця на двісті тридцять три шістдесят два. Я таке люблю посолонцювати, як то кажуть. І брала їм чай, був на акціях три слони. Також брала різні сирочки, це Дольче був на акціях з вишневим смаком. Також були ось такі новенькі сирочки, ну, можливо, і не новенькі, я раніше не бачила. Тут вони теж з різними смаками. Ну і набрала ще з полуницею Дольче. Ну, там ще завалявся один пакетик кавочки моєї. А ось таку булочку я купила Дані окремо, йому дуже сподобалось. Ще ми зустрілися з вчителькою Даниною. Нещодавно він приймав участь у конкурсі Петра Яцика, це конкурс знавців української мови, і там зайняв третє місце у міському міжнародному конкурсі. Вона для нього придбала таку книжечку і підписала. Це перша наша зустріч з нашою вчителькою, бо ми навчаємося онлайн і, звичайно, ніхто нікого раніше не бачив, окрім як онлайн, да? А вживу перший раз. Дуже приємна була зустріч, дуже рада, що змогла побачити нашу вчительку. Книжка називається «Два брати». Поки ми там знаходились, дитина прочитав книжечку. Дуже цікаво. Це одна казочка про хлопчика, який посварився з братом, вигнав його, а потім брат пропав, і він пішов на його пошуки. А ось і магнітик знайшовся. Це мій Колінька, маленький ще. До речі, подружка моя з Дніпра подарувала мені два сукуленти, побачила, що я хочу якісь квіточки, дуже їй дякую. Ну і, звичайно ж, на хуторі і в селі є свої забавки. Батько колись дуже давно ще першим онукам робив ось таку гойдалку, то дитина з задоволенням каталась. А ще з задоволенням там катається наш Дік. Це пес, який сам запригує і катається, йому нікого не треба. Ну, а з Данькою, коли є така компанія, то чому б і не посидіти разом.
Так весело проходить життя на хуторі, беззаботно у дітей. Даня дуже радіє, що зміг нарешті побачити бабу з дідом, бо у них гаджетів таких крутих немає, звичайний телефон, і побачити один одного по відеозв'язку немає можливості. А ось і старожил, це кицька, яку звуть Моня. Вона вже дуже-дуже старенька, вже глуха, трошки сліпенька, без зуба, але, як і усі, полюбляє ласку. До речі, вони товаришують з собакою.